І так, привіт, роботяги! Сьогодні з вами поговоримо про біржу O K X, про турнір, який вона зараз проводить, та про те, скільки там можна зараз заробити. Також для тих, хто ще не має аккаунту на цій біржі, я в кінці дам ексклюзивну інформацію, за яку ви зможете отримати бонуси та різні плюшки, якщо створите новий аккаунт за моїм посиланням, яке буде в описі під цим відео. І так, для початку поговоримо трохи про саму біржу. На CoinMarketCap вона займає п'яте місце в світовому рейтингу. Особисто від себе скажу, що біржа дійсно годна. Вона виплачує за всі промо, які ми приймали участь. В моєму телеграмі є дуже багато постів про цю біржу. Ми приймали участь і в турнірах, і там різні роздачки були. Біржа все виплачує, ну, до цього питань немає. Стосовно надійності, як бачите, вона займає п'яте місце в світовому рейтингу, так що ну, питань немає. Я тримаю там свої власні кошти, я ні разу не переживав за них. Ну, далі переходимо до самої теми відео. І так, говорити будемо сьогодні про турнір, який зараз проходить на біржі O K X. Для цього переходимо по посиланню, яке буде в описі під це відео, ну або переходимо в мій телеграм і переходимо також по цим посиланням. Після того, як ви перейдете за посиланням, яке буде в описі, ви попадаєте ось на таку сторінку. Це сторінка самого турніру. І так, що вам потрібно знати про турнір? Перше, для участі в турнірі вам потрібно мати аккаунт. Ну, це зрозуміло. Друге, потрібно мати на балансі мінімум сто доларів. Далі, для участі ви маєте натиснути ось цю кнопку «Приєднатись». Обов'язково, якщо ви бажаєте приймати участь, переходите на цю сторінку за моїм посиланням обов'язково і натискаєте кнопку «Приєднатись». Для того, щоб приєднатись, має бути на балансі мінімум сто доларів. Також такий ще нюанс, що не можна виводити до закінчення турніра ці сто доларів. Вони мають постійно лежати на аккаунті. І так, пробіжимося по головній інформації цього турніру. Перше. Період проведення з вісімнадцятого по тридцять перше січня. Ви можете переходити, приймати участь і торгувати. Далі я покажу, що потрібно робити для того, щоб займати призові місця і розраховувати на ту чи іншу винагороду. Стосовно пулу. Тут буде виділятись пул відповідно до кількості учасників. Як ми можемо бачити, зараз є всього-навсього дві тисячі кваліфікованих учасників. Тобто це ті, які тримають на балансі кошти і натиснули кнопку «Прийняти участь» і зробили торговий оборот, про нього пізніше. Як ми можемо бачити, чим більше буде учасників, чим більше буде розблокований пул. Відповідно, за десять тисяч учасників буде розблокований максимальний пул в розмірі ста тисяч. Так, далі нас зустрічає така цікава інформація для тих, хто створить новий аккаунт в період проведення цього турніру. Як ви можете бачити, якщо ви створите новий аккаунт, то ви зможете, перше, претендувати на додатковий бонус в розмірі триста п'ятдесят тисяч токенів бонк. Важливо зазначити, що це тільки для перших трьох з половиною тисяч нових учасників. Але особисто по своєму досвіду хочу сказати вам, що акції на OKX не швидко розбирають місця, тому думаю, що ці три з половиною тисячі навіть будуть до кінця турніру. Так що, якщо ви створюєте новий аккаунт, рекомендую вам зразу робити торговий оборот більше, щоб претендувати на ось цей пул. Ще один приємний бонус для нових аккаунтів є те, що їм додатково буде додаватись десять відсотків до пі ел ен ел. Так що, на мою думку, краще всього приймати участь в цьому турнірі все ж таки з нового аккаунту. Якщо у вас вже є аккаунт, можете створити аккаунт там на дідушку, бабушку, маму, тата. Рекомендую вам реєструвати за партнерським посиланням, так ви отримаєте більше бонусів та плюшок. І так, переходимо далі, до самого турніру. За що ж ми можемо тут отримати кошти і що нам потрібно зробити, щоб зайняти призові місця? Все дуже просто, вам потрібно просто торгувати. Далі ви можете бачити таблицю з розподілом винагород. Чим більше місце в топі ви займете, тим більший призовий пул ви собі заберете в відсотковому відношенні. Не менш важливий нюанс полягає в тому, що для того, щоб ви рахувалися кваліфікованим учасником цього турніру, вам потрібно зробити мінімум десять тисяч торгового обсягу на деривативах. Також торговий обсяг потрібно робити в певних парах. Ось тут зазначений весь перелік торгових пар, які приймають участь в цьому турнірі. Торгувати потрібно конкретно в цих парах, і торговий обсяг десять тисяч потрібно набивати тільки в цих парах. Також в самому низу цього турніру ви можете ознайомитися з усіма деталями проведення. Я, в принципі, саме головне розказав, це про депозит, про мінімальний обсяг десять тисяч, про торгові пари, про баланс, що потрібно його тримати. Тут все детально розписано, так що кому цікаво, переходьте, ознайомлюйтесь і приймайте участь. А ми переходимо до бонуса для тих, хто буде створювати новий аккаунт. Ще один бонус для тих, хто буде створювати новий аккаунт. Ви можете поєднувати з тим турніром ще одне промо, промо для нових аккаунтів, для новачків. Воно триває з першого січня по перше лютого. По завданнях майже нічим не відлічається від турніру. Тобто, якщо ви будете створювати, то вам просто потрібно приєднатися в цьому промо і в тому турнірі. Виконувавши завдання в турнірі, тобто торгував, ви автоматично будете виконувати завдання і тут, просто отримаєте додатковим бонусом. Е, так, бігенько пробіжимося по завданнях. Перше — це створити аккаунт, пройти верифікацію, тут нічого тяжкого не буде. Далі потрібно зробити депозит. Так як ви будете поповняти на турнір сто доларів, ви автоматично виконаєте і цей, е, це завдання. Також за перший депозит більше п'ятдесяти доларів ви отримаєте Mystery Box, в якому випадає до п'ятдесяти доларів. Особисто мені токенів випадало там на півтора, на два, на три долара. Ну, приємний бонус на шару, чому б і ні.
Ось тут ви можете бачити винагороди за певні дії. Тобто, якщо ви зробите депозит сто доларів і зробите торговий обсяг на деривативах сто п'ятдесят тисяч, вам нарахують сто ю ес ді ти на ф'ючерс. Ці сто доларів ви не зможете вивести, на жаль, на спот, але ви зможете ними торгувати, покривати комісію, і ці сто доларів ви зможете використовувати для торгівлі тільки на ф'ючерсах. Весь прибуток, який ви заробите з цих ста баксів, ви зможете перевести на спот. Але це дуже класна штука, тому що якщо ви будете все одно торгувати, ви як мінімум будете покривати цим ваучером комісії і будете платити набагато-набагато менше комісії. І навіть якщо заробити в плюс, без проблем на спот все виводиться. Ну і на цьому все. Всю основну інформацію я вам дав. Якщо будуть якісь запитання, пишіть їх в коментарі або переходьте в Telegram і пишіть в чаті. Там дуже багато прошарених людей, які завжди раді вам допомогти. Всіх обняв, пока.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and